Чи в одному стріму буде два?
В одному буде відразу, я зараз все розкажу.
Добре, зам'ючую тоді.
Окей. Значить, наші міські одноденні рюкзаки. Загалом, як такі менші рюкзаки ми до останнього часу не робили. От, ну, бо це була більш масова ніша, ми в неї не трималися. Ми в неї ще повернемося, більш масові рюкзаки. А те, що ми зараз говоримо, це рюкзаки, які використовуються для радіальних виходів, сходжень, походів в магазин, виходів кудись на один день. От, тому вони всі поточні в нас мають одну особливість, вони всі м'якенькі, і вони всі дуже компактні, збираються і легенькі. От, відповідно, це літраж від 10 до 30 літрів, от, зі своїми особливостями. Значить, у нас є рюкзак MyPeak Matterhorn 10, MyPeak 20 і Ararat. Значить, всі три ці рюкзака мають одну особливість, вони всі збираються в свою кишеньку. Умовно, ти йдеш, не знаю, їдеш кудись, там, їдеш в Гімалаї, їдеш в Європу, їдеш іще кудись, і в тебе лежить всередині великого рюкзачка от такий от невеличкий розміром з кулак пакуночок. От, і якщо тобі треба там вийти купити щось, вийти, не знаю, піти кудись прогулятися на один день. А от ти береш просто маленький рюкзак, розпаковуєш, він важить 150 грамів, от, з доволі багатим функціоналом, от, і ти ж його використовуєш для цього одноденного виходу. От. У таких рюкзаків є певна конкуренція в Україні і в світі. Це рюкзаки, які ну, продаються під схему ультралайт, і зазвичай, як такі, вони, це такий собі подарунковий товар, який зазвичай висить у прикасовій зоні. Існують китайські речі, які коштують там, я не знаю, 150 гривень, він пошитий з говна і палок і розвалюється там умовно на якісь там, за місяць використання його він розвалиться.
Ми шили схожі схеми. От, єдине, що вони досі, от я зараз по людях досі бачу інколи там в експедиціях зустрічаю наші рюкзаки, зустрічаю на змаганнях, хтось навіть по місту їх носить. Це суто через те, що вони компактні, от, і якісно пошиті, вони живуть вже там роками. Ну, я бачу навіть цієї весни, я бачив на фотографіях з якихось змагань у людей рюкзаки, якому вже 5 плюс років. От. Тому відносно всього дешевого, що є, да, ми точно виділяємося якістю. От, тому що бігунки стоять і в КК, тому що якісна фурнітура інша, ну і матеріали. От. Є другий тип конкурентів, це рюкзаки Sea to Summit, Black Diamond і Osprey. Вони теж там до 100 грамів по об'єму, і їх задача пакуватися в таку от дулечку. Знаєш, маркетинговий ход в тому, що вони манюсінькі-манюсінькі. От. І в чому їх, ну, і по ціні вони або то як тут, або вище, навіть вище майже всі зараз від 1500 починаються. От. Ну, по-перше, вони дорожчі, по-друге, вони суттєво менші по функціоналу. Зазвичай там одна кишеня, у Sea to Summit навіть не регулюються лямки, і в них просто нічого нема, просто, ну, шматок тканини. У Оспрея трошки краще, там дві кишені, але вони виходить, що ну, він просто дуже маленький і ну, по функціоналу він суттєво менший, ніж наша десятка, і тим більше, ніж двадцятка. От. Тому виходить, що відносно західних аналогів ми конкуруємо ціною, відносно українських конкуруємо якістю. Тепер конкретно по рюкзаках. Значить, рюкзак Ararat. Він наразі є в нас в цьому бірюзовому кольорі, а також він зараз пошитий, фотки в обробки, але ще не залитий сюди, синій і червоний, і салатовий, як у Лукли і у Темпа. Ну, ми їх робили в колір до основних рюкзаків. От. Друга історія з цим рюкзаком. Він зроблений з зносостійкої тканини. От, це або Oxford 210, або 420. З таким рюкзаком можна ходити на сходження, тягати його. В принципі, Ararat якраз це його от Типовий спосіб використання. Якщо ти їдеш там на якісь сходження, де тобі не треба дуже великий рюкзак, там лежить пуховка, водичка і аптечка, от, ну чи не пуховка, якась там курточка, от, то це якраз історія про Ararat, це історія про сходження на Казбек. Ну, Казбеку може бути трошки малувато, але для клієнта це норм. От, гіду треба більший рюкзак. От, да, в принципі, Говерла на один день. Це та ж сама історія. Ну, Говерла вона більш попсова, от, але є й таке. Значить, особливості, що тут є? Кишеня велика, вона отут от в клапані. От, в ній вміщається великий смартфон. От. Це те, чого, до речі, нема в дорогих аналогах. У Osprey, Sea to Summit і Black Diamond великий смартфон не влазить в їхні кишені. Вони проєктувалися на декілька років раніше. От. Друга історія. Стрейчеві кишені, відповідно, з боків туди можна засовувати там, маму, папу, все що завгодно. От. Третя історія. У цього рюкзака є пояс. От. Причому цей пояс ховається в середину кишені. Отут, от то, де він сходить, він вшитий всередину кишені. І тут зроблений, акуратненько оброблений отвір. Відповідно, цей пояс можна заховати в кишеню. І, наприклад, якщо ти користуєшся рюкзаком в місті, в метро, да, щоб цей пояс ніде не висів, не чіплявся, не зачіплявся, от, він ховається, знімається, ховається в кишеньки, в бічній. От. І навпаки, якщо ти йдеш кудись на сходження, то з поясом тобі зручніше. Значить, наступна історія. На лямках в MyPeak вшита ще пінка, вони м'які, ці лямки. От. Крім того, на ньому є дві петлі справа і зліва під GPS або під рацію, якщо треба, або туди виводиться шланг питьової системи. Ну, принаймні, я використовую його, коли питьова система всередині рюкзака, от якраз от сюди виводиться соска, шланг, от, для того, щоб воно не бовталося і не бруднилося. Вивод питьової знаходиться отут от збоку. От. Що ще? Ручка.
І можливість чіпляти грудну стяжку. Грудної стяжки в комплекті, наскільки я пам'ятаю, немає. Крім того, тут і тут чотири резиночки, якими можна кріпити трекінгові палки або лідоруб, якщо треба. От, тому вийшов рюкзак відносно, ну, багатої навіски і багатий по функціоналу завдяки кишеням, і більше того, бічні стяжки по чотирьох гранях, відповідно, ти можеш або збоку, або зверху на стяжечку вішати, наприклад, мотузку через верх, або там куртку збоку причепити, або навіть каремат. Ну, для прикладу, коли ми ходимо десь в Карпатах з дружиною, то я ношу Луклу 38, в неї лежить намет, два спальники, кухня і мої там якісь речі, а дружина пакується от в цей 17-літровий рюкзак, і якщо їй там щось дуже треба, вона може збоку причепити, наприклад, килимок. От. А всередині у цього рюкзака є кишеня розміром під ноутбук 15-дюймовий. О, це осознанно зроблено було для того, щоб п'ятнашка там могла їздити. От. Ну, це такий найпоширеніший великий ноут. От. Тому саме через це ми ці рюкзаки дуже любимо і носимо в звичайному житті, тому що якраз те, що треба, все вміщається. От. Ну і пакується він от в таку сумочку з петелькою. Вішати можна там десь в прикасову зону чи ще якось. От. Це рюкзак Ararat. Вага його 175 грамів, ну, при доволі важкій тканині і якісній фурнітурі п'ятірки, блискавки, які там не ламаються. От, плюс пояс, плюс бічні кишені, плюс п'ятивуха, там всередині ще підвіс під п'ятивуху є. От, вага 175 грамів – це дуже небагато. В принципі, у цього рюкзака є конкурент іще у фірми Climbing Technology. От, він дуже близький, трошечки більший, але по вазі гірший. От, і він тонший, це більш зносостійкий. Ну, такий виходить альпіністський рюкзачок, от, який дуже компактний. А, і ще одна із типових штук. Жінки носять зазвичай не великі свої сумочки, і якраз от ці менші рюкзаки використовуються Для, ну, носить в сумочку, зайшла в магазин, щось купила, дістала цей рюкзак, склала туди там те, що вона купила, не знаю, пляшку вина, шоколадку і кабачок, і пішла додому. От. Типова абсолютно історія, тому ідеально заходить на подарунок і на подарунок жінці в тому числі. От. Прикольно те, що от ці два рюкзаки, які ми ще додамо, що вони йдуть в колір до більших рюкзаків. От. Хороший комплект виходить Лукла плюс оцей Ararat в одній кольоровій гамі, от, або Ararat плюс Темпо в одній кольоровій гамі, тому що, умовно, коли я кудись їжджу, я дуже часто в великий рюкзак накидаю там речі, які мені потрібні, там, не знаю, мотузки, чи я коли переїжджаю, якісь там речі везу. От, а документи, ноутбук, там, фотоапарат, штатив і ще щось я вложу якраз от в такому маленькому рюкзачку. От. І, відповідно, це такий ідеальний комплект до великого рюку. Якщо питань по цьому рюку нема, то переходимо до двадцяток.
MyPeak. Добре.
Значить, MyPeak. Історія його в тому, що це рюкзак, який в кишеню, але який складається в мінімальний цей пакуночок. Він важить іще менше, він важить порядка, написано 195 грам, треба поправити, він важить 100, менше 150. От. Оця кишеня, вона вивертається, він під великі смартфони перетворюється в сумочку для упаковки в саму себе. От. Ну от, смартфон, який туди зайде. Крім того, в нього ставиться під спину великий ноутбук. От, і в ньому також є пасок, який ховається в кишені. От. В чому прикол ще цього рюкзака, ще декілька в нього позитивних речей. Це ролтоп. Відповідно, його можна спакувати в будь-який об'єм від там 15 до 20 плюс літрів. От. І це насправді суттєво його виводить на кращі позиції в порівнянні з тими самими Osprey, Sea to Summit і Black Diamond. От, тому що, по суті, це повноцінний рюкзачок, великий рюкзачок, якраз для великих більш-менш сходжень. От, але при цьому дуже компактний і складається там, не знаю, в кишеню куртки можна взяти, в дамську сумочку і так далі, в клапан рюкзака. От.
Ну і плюс на нього можна ще навішувати речі зверху. От. Тому вийшов доволі універсальний рюкзак, ну, як для такого малютки. От, але є нюанс, що він дорожчий. От, дорожчий мається на увазі, ніж там найдешевші аналоги. От, але наша і ціль не робити найдешевше, а робити найякісніше. Для прикладу, і зараз прийдемо до основної особливості цього рюкзака. Значить, він ідеально брендується на фасаді. От, відповідно, в нас є каталог вершин, які ми вже наносили, а їх насправді 150 з гаком, от, які можна нанести на фасад. Ми робили ці рюкзаки під експедиції, наприклад, та сама Альпоманія, експедиція на Еверест. У них, крім тих, хто йшли на Еверест, ще людей 10 було в трекінгу до базового табору Евересту. І вони ці от рюкзаки Альпоманія носили, і потім вони носили їх там і в місті, тому що це така штука, яка потім привертає увагу. От я був там під Еверестом, і от в мене є рюкзак з Еверестом, я його ношу. От. Коли ми його запускали, ми ці вершини робили, і загалом назва MyPeak, типу, це гора своєї мрії. От. І тоді наносили от у когось там Гросглокнер, у когось, що там, Петрос, не дуже якісна фотка. От. Ну, абсолютно різні. От. Один раз була історія, коли для одної дівчинки вона дуже хотіла собаку. Ну, це дочка нашої знайомої. От, і казала, ми не можемо зараз купити їй собаку, от, зробіть, але хочемо зробити подарунок. Зробіть рюкзак, несіть собаку. Прислали там якийсь макет цього малюнка, його обробили, ми повісили, от, ну, надрукували на рюкзак цю собаку. Ну, людина отримала, дитина була задоволена. От, але прикол в тому, що через там рік, здається, коли в них там щось з житлом там вирівнялося, де вони живуть, от, їй купили собаку. Ну, так що виходить, що якщо ти замовляєш Рюкзак з горою, то в тебе є шанс потрапити на цю гору. От, так само, якщо замовляєш, там, візуалізуєш свої бажання, в них є шанс реалізуватися.
Угу, точно.
Ну, у нас це була тема, ми коли збираємося в експедицію, на заставку на телефон вішаєш свою ціль, для того, щоб не відступати. От. До речі, от, а тут цей рюкзак з більш щільного матеріалу, от, його зробили, це взагалі взірець, ще там на етапі розробки був, і його забрали під Dry Tool Team. Dry Tool – це вид спорту, де з льодовими інструментами лазять по скелях. От, в Києві ця тема була доволі розвита. От, і ми колись їм під змагання зробили, і хлопцю, який штовхає цей напрямок, йому подарували цей рюкзак, взірець. От, і він недавно присилав цей рюкзак, і він з ним ходить на бойові виходи в армії. От. Бо він, ну, фактично, там відносно армійських рюкзаків на ньому нема оцих всіх там моллі, ще щось, і він дуже легенький. Ну, типу, можна одягнути поверх всього, от, і він нічого не важить. Так що така от історія з MyPeak 20. Ну, а MyPeak 10 – це його спрощена версія, він дійсно невеличкий в об'ємі, туди вміщається, в нього нема кишені під спиною, і оці от петельки тільки на фасаді. От, відповідно, є підвіс, кишеня під смартфон, в який він пакується, всередині є підвіс під питьовуху, але вона виводиться через закривашку клапана на сюди плече чи на це плече. От, нема поясу. От, такий собі ультракомпактний рюкзачок, дуже часто його беруть якраз дітям. От. Або теж як сувенірний. Ми наразі його допродаємо, саме цю модель, і буде інше оновлення цієї моделі, вона буде теж десятка, але вона буде пакуватися в поясну сумочку. Ми просто порахували, що дуже великий виходить кишеня, а насправді на ринку рюкзаки, які пакувались би в поясну сумку, вони майже пропали. Колись Оспрей виготовляв, але потім вони відмовилися, і там теж не дуже вдала була конструкція. Тому наразі буде рюкзак, який буде пакуватися в сумочку.
От. Ну, відносно більш дешевих аналогів його відрізняє якісна фурнітура ЮКК, блискавки і Woodgen Plastic – це пряжки. От, плюс якісний пошив. Ну, умовно кажучи, от бачиш, для прикладу, оця штука пошита по площині. От, в більшості дешевих виробників воно би пришилося просто от в цьому місці закрепочної машини, такою зігзугом, от, маленьким. І саме в цьому місці воно б виривалося. От. Другий момент – це все кроїться лазерним кроєм, відповідно оброблений край, який не сатається, не вилазить, і шви всередині оброблені. От. Це те, що повністю відсутнє на китайських аналогах за 200 гривень. Мабуть, по маленьким рюкзакам я розказав все. От, і ще є рюкзак, оцей гайд, який насправді вже було декілька випадків, коли їх замовляли не альпіністи, а жінки через їх чорний колір. От. Він великий відносно міський рюкзак. От, в нього влізає ноутбук, і він як чорний підходить під весь, ну, під будь-який одяг. От. І це було неочікувано для жінок, але факт в тому, що в нас і MyPeak замовляли суто в чорному кольорі, і гайди суто в чорному кольорі, і Ararat суто в чорному кольорі, тому що він ну, підходить під будь-який одяг.
Так, я навіть був свідком, коли я тільки прийшов. Одне з перших замовлень самовозом якраз було на гайд 30 літрів чорний. Прийшла якраз дівчина і купила прямо з вітрини.
Ну, от саме так. Крім того, з менших рюкзаків в нас є білий гайд DCF. От, і був ще рюкзак Olympus. Це рюкзак під мотузку, в нього така велика скатертина, на яку можна розкладати мотузку для того, щоб лазити. От. Суто скелелазна історія. Ми їх зараз продали, і ми його оновимо вже на основі гайда, бо в них різні мішки, і просто поправимо, зробимо так, щоб було, ну, уніфіковано, більш уніфікована модель.
Зрозуміло.
От. Ну, крім цих рюкзаків, зараз на підході буде Urban Guide. Це отакий рюкзак, тільки з ще стрейчовими кишенями по боках і м'якою спиною. Як це сказати, не м'якою. Там буде вшита піна, яка пом'якшує спину з точки зору носіння, але пожорсткіше, робить жорсткішу, щоб вона не згиналася, не складалася, для того, щоб там носити ноутбук, там щось ще, ну, просто щоб була, тримала форму спини. Ну і загалом на підході всі менші рюкзаки оновити в більш міському варіанті.
Мгм.
Так що таке? Ну що, тоді питання є?
По цим позиціям питань немає. Все записав.